Привіт автолюбителям. E-Golf 2017 рік, така проблема. Вмикаю зарядку. Провантажується і вибиває помилку. Помилка з сторони автомобіля. Розетка з заземленням. Заряджаюсь тут не перший раз. Зараз поїду на інше джерело живлення, підключусь в іншому місці, можливо, проблема в самій напрузі. Автомобілю це не подобається. Ну, далі буду розповідати. Приїхав в інше місце. Чому саме сюди? Тут серйозне відношення до електрики. Воно моргає, напевно, не видно, але 200, 233 кВт. Я хоча б тепер знаю скільки. Не 220, але 230 приблизно. Я думаю, в межах допуску. Розетки тут з заземленням. Тут контур міряли, все серйозно. Включаю. О! Запустилось. А, ні. Та сама помилка, але воно хоча б запустилось. Попробую. Також помилка з сторони автомобіля. Спробую перевантажити. Не допомагає. Я думаю, наступний варіант їхати на платну зарядку. Повільну, потім швидку спробую. Підключився до зарядки. Type 2 працює, заряджає без проблем. Дуже у нас хороша локація така.
В залі без зауважень. Я відключаю. Далі попробую в гаражі. Слава Богу, з машиною все ок. Може бути проблема з зарядкою. Приїхав в той самий гараж, де все почалось. Проблема з зарядкою я маю на увазі. Пробуємо. Провантажується. І працює. Обана. Як все добре. Недобре, що вона показує фокуси такі, але виходить, якщо вискакує помилка, то не завжди це критично. І зарядка працює, і автомобіль приймає. Я можу припустити, мабуть, перепад напруги був, але чому тоді помилка сторони автомобіля? Ну, в будь-якому випадку все працює, просто потрібно було дати їй час, і все запрацювало. Так що не переживаємо по мілочах. Виходить, машина нормальна.